Доброго дня! Рада всім, хто вирішив сьогодні зайти на мій канал. Подивимося тоді стихію Земля, остання стихія для травня. І зразу почнемо з того, що можливо, якщо таке є, то що зупиняє ваш внутрішній рух. Чи є щось таке? Нічого такого немає. Виходить колесо фортуни. Легкість, щось таке новеньке, що ви знайшли для себе. Але, ну, скажімо так, не без ложки дьогтю. Це відбулося після певної або втрати, або зради себе. Тут навіть більше не зрада від партнера, а більше від зради себе. Щось, можливо, таке обрали, десь дозволили порушити свої межі, що вас в якійсь мірі підвісило трошки емоційно. Що наче і не думали про щось таке негативне, але не можна сказати, що були дуже спокійною на, на рахунок свого стану. Щось з минулого. Карта ностальгії виходить, що якась несправедливість відбулася в минулому, яка явно якось могла зупиняти вас в прийнятті рішень, в розвитку, але цього вже немає. От ми запитали, чи щось таке є, то немає. От ви знову ніби ґрунт під ногами відчуваєте, і вже це не станеться тільки в травні, це, в принципі, зараз ви на такому етапі, це більше як сигніфікація. От ваша сила нікуди не зникне, от ніби вмерзла в глибину, от ніби сховалася, щоб не розсипатись. От те, що раніше було у вас такою надійною опорою, воно більше вас не тримає. Тому що тут по е, дурню виходить, що ви в щось нове виходите. От ви функціонуєте зараз якось так набагато якісніше, от на вашу думку, дотримуєтесь якогось плану, але от відчуття стійкості, воно зникає, тому що вривається щось нове в життя. Але ви не слабка, ви просто виснажена попередніми такими сценаріями. Це зовсім різні речі. Тому що ваш ґрунт під ногами наче перевантажуваний був. От через роки самодисципліни, тиску, певної такої витримки, через спроби завжди триматися на ногах. От навіть тоді, коли все всередині от просило зупинки, ви тримались на ногах. Тому зараз ніби є хиткість, але нічого не стримує руху. Ви більше не відчуваєте просто себе так впевнено, як раніше, тому що весь простір зайнятий думками, певними завданнями, аналізами. І тому зараз можете відчувати таку дивну вібрацію. От наче все тримається, але в основі вже йде якась тріщина. То вам не потрібно якось змінювати себе, вам потрібно просто в травні зняти з себе оце зайве. От те, що нав'язали, як правильно, як ти будеш робити, як необхідно для стабільності. Ось цей ваш ґрунт для стихії землі, він не повертається, звичайно, раптово, але він відновлюється поступово, він стає іншим.
Ну, це все завжди починається з чесного внутрішнього зізнання, що мені було важко, так я була втомлена чи був втомлений. Я хочу опори, я не хочу якоїсь витримки, досить вже терпіти. От ваш внутрішній такий стрижень не загубився ніде. Він просто потребує поваги, визнання. І як тільки ви перестанете ніби вимагати від себе цієї витримки за будь-яку ціну, то знову прийде ясність. Не як ідея, а більше як таке тілесне, живе відчуття, що ви є, що ви дійсно існуєте і що ви не зобов'язані тримати всіх. Ну, це так вже більше до е, стихії вашої прив'язую, це коли говорю земля. Тому що справжня земля – це не про контроль. От вона про довіру до того, що ви от маєте право бути центром власного простору. Ну, ви тут сильно так наважилися змінювати життя. І смерті тут виходить, і колісниця <laughs> з імператрицею. Ви або прийняли рішення, чи вступати в сім'ю, чи якось вкладатись в сім'ю, чи ви просто себе бачите імператрицею, такою головною жінкою в житті багатьох людей, не лише в житті партнерів. Давайте подивимося, яке послання від вищих сил для вас буде для травня стихія землі. Послання від вищих сил для вас цього місяця. І зразу ви вийшла по центру. От бачите, як нас карти чують? Зразу королева Пентаклів. Цього місяця вищі сили нададуть вам, ну точніше навіть не нададуть такий шанс, а швидше нагадають вам про те, що не всі зв'язки завершуються діями. От деякі зв'язки тривають в тиші, в присутності, яку важко пояснити. І саме тому людина, яка повертається ніби в ваш енергетичний простір цього місяця, певний такий маг. Ну, може бути і маніпулятор. Тут уже дивіться, яка у вас ситуація. То, то ця людина з'являється не випадково. От присутність цієї людини у вашому житті – це навіть не про цю людину, а про вас. Про частину вас, яка все чекає якогось завершення, ясності, прямої відповіді. Але цього місяця ніби дається вам інше, здатність побачити, що відповідь давно вже може бути всередині, що вам не потрібні нові слова від цієї людини. Ви самі дозріли до цієї внутрішньої правди. І причому вже давно. Людина це йде з минулого, котра може час від часу проявлятися через спогади, через сни і нести в собі певну таку важливу функцію, щоб нагадати вам, що от ваша емоційна відкритість – це не слабкість, це сила.
Можливо, ви з цим партнером, партнеркою були колись дуже відкритими. Можливо, чомусь цей партнер вас навчив, якесь нове відчуття таке подарував вам в житті, яке зараз вже не настільки присутнє в вашому житті. І от саме в травні, в момент вашої такої перебудови, ця людина повертається як дзеркало. І те, що ви в ньому побачите в цьому дзеркалі, стане частиною вашого зцілення. Ще які послання від вищих сил на травень. Ну, вслух, вслухайтеся в суть речей у вашому житті. От якщо присутність когось якось активовує біль, то це знак, що час це відпустити. Якщо активує тепло, то дозвольте собі прийняти цю, це без страху якогось. От ви більше не на тому етапі, де вас може зруйнувати якась прив'язаність. Ви вже в тому просторі, де ніби навіть пам'ять може бути силою. І що ви багато дуже відчуваєте всього. У вас зараз інтуїція настільки загостреною буде, що навіть якщо до вас будуть повертатися з якимись такими невдалими пропозиціями в житті, то ви це будете відчувати, ви це відсікаєте. Ви розумієте, де ілюзія, а де правда. Ви якось більше реалістично дивитесь на життя зараз. Ну, круто. А ось ця людина, яка з'явиться, от що насправді вона відчуває до вас, ця людина? Заблоковує свої почуття ця людина вже дуже довго, але ви кохана жінка виходите. Основна жінка в житті. Ця людина тримає собі перше. Це дуже такі суперечливі емоції. Це зразу стало помітно, але хотіла ще докласти. Це не є якась така спокійна байдужість. І це навіть не є якась така незрозуміла любов. Це місце такої внутрішньої боротьби, де ніби ніжність, якісь спогади переплітаються з розгубленістю. От вас от несуть в пам'яті цієї людини не лише в образах певних, не лише в спогадах, а в станах. Тобто ця людина через вас входить в різні стани час від часу, і це може її лякати. В уяві цієї людини ви ніби не розчинились так, як попередні партнерка, а залишили слід певний, такий дуже-дуже глибокий слід. От на рівні емоцій це скоріше навіть не готовність до певної глибини, усвідомлення там стосунків. Ні, тут от більше просто невміння впоратися з тим, що, глиба, що, що вимагається глибина, ніби ваша.
От вас згадується людина в тій миті, коли стає якось дуже тісно всередині себе. От вас навіть пригадує тоді, коли відчуває нестачу чогось справжнього в житті. Можливо, зараз в таких стосунках перебуває, якщо знаєте, що не з вами ця людина. Але поряд з цим живе страх, що от повернення до вас означатиме потребу бути чесним перед вами, а головне перед самою, самим собою. І тому виходять ці такі сковані, скажімо, ситуації. Людина сама створює, створює для себе неможливість щось змінювати. От ваша присутність там в його або в її житті – це біль, це така ніби і біль, і розрада водночас, через ці от стани, в які ця людина входить. Можливо, ви просто заставляли цю людину якось почуватися, інколи дуже добре, інколи, можливо, якось трошки погано. Але ці стани в основному дуже класно перебудували цю людину. От неможливість тут в партнера діяти інакше. Справжнє відчуття тут навіть не в якихось бажаннях висловити якісь слова. Справжнє відчуття тут цієї людини в тому, що мовчання не стирає важливості вас в житті цього партнера. Що мовчання, час нічого не допомагає. Все як було, так і є. Ніби робота над тим, щоб зупинитись і не думати про вас, вона триває, але вона безуспішна. Ну, тут такий в якійсь мірі страх, що позитив так і не настане. А що означає взагалі поява цього партнера в вашому житті? Що означає поява? Тому що тут не раз цей партнер вже міг повертатися, не раз вже могли бути якісь гойдалки. Ну, взагалі, поява цього чоловіка, ну, будемо говорити чоловіка, тому що бачу, що тут виходить король кубків, і ви також виходили королевою кубків. Це люди, які призначені були одне для одного, для якогось дуже-дуже сильного подвигу в житті або спільного проєкту. Життєві спільні проєкти – це, звичайно, не бізнес, це швидше дитина або якийсь ріст духовний. І поява цієї людини час від часу – це не є якийсь каприз долі чи знущання вищих сил над вами. Ні, це просто маркер вашого ж зростання, бо тому що щоразу, коли ця людина проявляється, ви маєте можливість побачити, от чи досі чекає від мене хтось інший відповідей. Чи вже навчилася ця людина знаходити відповіді в кінці кінців в собі? Тому що ця людина могла увійти в ваше життя навіть не для того, щоб активувати у вас ті зміни, які ви самі в собі якось не наважувалися зробити. А це міг бути той каталізатор виходу з залежностей, з такого емоційного застою, з внутрішньої невпевненості.
Якось дуже складно цей зв'язок переживався. Після цього зв'язку нічого не хотілося. Все могли зрівнювати з цим партнером. Кожного зрівнювати, ну, порівнювати. От навіть якщо шлях разом неможливий, або завершений шлях, то місія цього чоловіка ще не є повністю виконана. Роль вивести просто вас за межі минулого себе. Минулої себе, хто з жінок дивитеся. От коли ви перестанете шукати в прояві цієї людини певного підтвердження своєї вартості, то ви побачите головне – свою нову свободу, новознайдену свободу, я би навіть сказала так. Тому що після цього краху ми тут чітко бачимо, що після сильного краху десятка кубків. І ваша ця радість, ваші ці кубки, вони заключаються в якійсь свободі. Чому? В кожного своя ситуація. Ну і давайте щось таке на завершення ще глянемо. От що ще від вас, наприклад, залежить в травні? Які зміни вам варто прийняти, щоб рухатись до кращого майбутнього? Це було питання навіть, за яке ви проголосували, я собі його так згадала. Давайте окремо для вашої стихії подивимося. Ну, <laughs> бачите, тут так само, як і виходило наприкінці останньої розкладки. Вам потрібно далі розслаблено жити, більше до свободи, не ритися в тому, що сталося, не очікувати якогось підтвердження своєї гідності і своєї цінності, а стати цінною для себе. Тому що зараз нічого вас не стримує, в травні всі дороги у вас відкриті, ви можете сміливо йти до здійснення своїх мрій. І це наповнення відбувається, тому що та розбита вежа, яка була в минулому, вона вже пройшла, вона в далекому минулому, зараз вже немає цього. А в кого недавно навіть ця розбита вежа була, то давно планували, щоб вона відбулася, щоб ця тяжкість така була. Тому все на основі цієї тяжкості було зроблено. Бачите, вже біль минає. По смерті от тяжкості, тяжкість ця минає. Карта смерті у нас все одно таке певне перевтілення. І ви вже після цих різних болючих аспектів в своєму житті виходите в верховну жрицю. В людину, яка відчуває добре, в якої таке перечуття, що інколи може бути навіть самій страшно, що от я ж так і знала, я ж так і знав, хто з чоловіків дивитись. Ось такий сьогодні розклад. Дуже дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку, якщо вам подобається відео, а ми приступимо до наступної стихії.